Се буде мати міст руських, мовив норман Олег. Так народилася держава Київська Русь, а наші гени збагатилися скандинавським духом. Цілими днями у Києві кипіло велике будівництво. Під час розквіту Київської держави жили на тих землях і предки росіян, фіно-угорські племена, які згодом відокремилися від Києва і створили свою державу Суздаль, яку пізніше всі звали Московією. Кілька століть українські землі були як маска від ковіду, стіною, що захищала Європу від орди кочівників. Десь я вже це бачив. А що це там так гримить? Та це ж слава Запорізької Січі, яка захищала свої землі від ненаситних сусідів – татар, московитів та польської шляхти. А на самій Січі панували нечувані дисципліна та демократія. Хочеш стати козаком? Вивчи українською «Отче наш» і не матюкайся. Ох і палає у Московії. Незалежність та повстанський характер так муляли цариці, що та ліквідовує козацьку державу. А Московія і далі трусилася за свою велич. У кожному українцеві бачила небезпеку. І волелюбний народ, який ніколи не знав рабства, зробили кріпаком. Німі на панщину йдуть.